У багатьох людей на робочому столі є календар. Хтось вириває листочки з нього, хтось перетягує квадратик, а хтось просто закреслює фломастером дату. Всі ми слідкуємо за днями, які пройшли, чи плануємо щось на майбутнє, чекаємо свят чи якихось важливих подій. І завжди поглядаємо на календар. Всім привіт! Мене звуть Анастасія Павлюк, і я розповім вам усе про цей винахід людства. Календар – це спосіб розподілу часу на дні, тижні, місяці та роки. Саме він допомагає людям відстежувати, коли відбуваються різні події, свята чи зміни пір року. Він як великий органайзер, який допомагає всім у світі жити за одним планом. День – це час, який триває 24 години. Це період, коли ми можемо працювати, гратися, відпочивати, ну і, звісно, що ж спати. Тиждень складається з 7 днів. Ми починаємо тиждень з понеділка і закінчуємо неділею. Кожен день має свою назву і порядок. Місяць – це час, який триває 30 або 31 день, а лютий – 28 або 29 днів. У році є 12 місяців, а 12 місяців – це рік. Він триває 365 днів. Це час, за який Земля робить повний оберт навколо Сонця. Один раз на 4 роки буває високосний рік, який має 366 днів. Лютий у такому році триває 29 днів. А як це працює, розкажуть у інших сюжетах, тож не перемикайте. А я продовжу про календар. Він допомагає нам знати, коли у нас свята, такі як Новий рік, Різдво чи День Незалежності. Також він показує важливі дати, наприклад, дні народження чи річниці. З календарем легко планувати свій час. Наприклад, коли підготуватися до контрольної роботи в школі або запланувати поїздку на канікули. Календар також допомагає знати, коли починаються пори року, весна, літо, осінь і зима. Це важливо, щоб знати, як одягатися або які справи робити. Наприклад, коли садити рослини. У багатьох країнах є особливі календарі, які допомагають людям знати, коли проводити релігійні чи культурні обряди і свята. А раз на 4 роки надається один день у лютому, щоб календар відповідав реальному часу, який потрібен Землі для повного оберту навколо Сонця. У багатьох мовах дні тижня названі на честь планет та богів. Наприклад, англійський Sunday походить від сонця, а Monday – від місяця. А у стародавньому Римі перший місяць року був березень, March, названий на честь Марса, бога війни, тому що саме навесні починалися військові кампанії.
Ви зараз стоїте? Тоді сядьте. Не у всіх країнах Новий рік починається 1 січня. Наприклад, у Китаї за місячним календарем Новий рік святкують наприкінці січня або на початку лютого. Здивовані? А у нашій програмі далі ще більше цікавинок, тож не перемикайте. А я, Анастасія Павлюк, уже прощаюся з вами. До нових зустрічей!